Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Яна Мацько, і сьогодні моїм гостем є журналіст-розслідувач проєкту «Наші гроші» Юрій Ніколов. Пане Юрію, вітаю вас.
Добрий день всім.
Розпочну з першого питання. Екс-заступник міністра інформаційної політики Дмитро Золотухін написав у своєму фейсбуку, що компанія-постачальник «Вектор Авіа» мала дві компанії-виробники. Одна нібито робить поставки Азербайджану, засновником іншої є харків'янин Еміль Нурієв, хоча й за національністю азербайджанець. І «Вектор Авіа» теж заснували українці, то виходить, ці компанії взагалі не турецькі?
Ну, ця історія набере всіх таких обрисів афери, коли все виявляється не тим, чим є. Ми думали спочатку, що, спочатку, що турецька фірма-постачальник, вона турецька, а виявляється, вона належала племіннику народного депутата від «Слуги народу». Потім ми думали, що це хоча б турецькі куртки якісь були, виявляється, вони не зовсім турецькі. Потім ми думали, що ми це були зимові куртки, а виявляється, що як мінімум частина з них там риб'яче хутро має в собі всередині і просто, ну, не здатна обігріти солдатів взимку в окопах. І це підтвердила вже експертиза державна, яка є в матеріалах справи ес бе у. Тому, скажімо так, з цієї історії, ну, вже навіть за сумою подробиць, ну, не вдасться вийти нікому спокійним.
От питання, для чого ж тоді українцям реєструвати компанії в Туреччині, щоб поставити куртки для українського держоргану?
Все просто, все просто. Е, тому що в такому випадку гроші виводяться відразу за кордон офіційно дозволено. Тобто ти е, не пере... маєш перенаправляти якомусь українському ТОВ, яке має там доводити щось держказначейству, там про якісь там контракти свої. А в тебе відразу е, закордонна фірма, ти так от шбух е, гроші, мільярд полетів, конвертився, конвертувався в мільйони доларів, та й все. І далеко від наших правоохоронців, знову ж таки.
От ви згадали про племінника Геннадія Касая. З'явилася така інформація, що він був співвласником турецької компанії, яка поставила ці куртки, але Геннадій Касай, він є членом партії «Слуга народу», а також членом Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Такі результати розслідування «Української правди» спільно з Центром протидії корупції. Ви ж у своєму дописі на Фейсбук написали, що всі документи по цій закупівлі міністр оборони Олексій Резніков відніс саме у парламентський комітет по обороні, де працює Геннадій Касай, і комітет цю закупівлю пропустив. Як ви можете взагалі пояснити такі взаємозв'язки?
<laughs> Чому я не здивований, да? Що вони не знайшли якоїсь біди в тому, в чому задіяний член цього комітету. Ну, для цього, для, для таких речей є цілком зрозумілі визначення, як конфлікт інтересів.
Тому, скажімо так, тут є і Національне агентство з запобігання корупції, з чим працювати. Звісно, якщо це в його юридичних повноваженнях зараз, бо ну, під час війни у них справді так трохи обмежені повноваження. Але, скажімо так, кожна нова деталь в цій історії просто додає чогось поганого і те, що треба вирішувати юридично.
Тобто ви вважаєте, що деякі деталі можуть е, з'являтися зумисно?
Е, ні, я маю на увазі, що чим далі копають журналісти, чим далі ми заходимо в подробиці цієї історії, е, тим більше ми знаходимо, ну, нехороших речей. От, умовно кажучи, вчора я частину дня провів е, за аналізом турецьких сайтів по продажу е, одягу для військових. Чесно, мені не вдалося знайти одяг по вісімдесят шість доларів за курточку. Ну, от я не зміг. Я бачив по шістдесят, я бачив по п'ятдесят, я бачив по тридцять. Но я не зміг по, по вісімдесят шість знайти магазин в Туреччині, де можна купити щось те, що от привезли для українців.
От щодо цін, добре, що ви згадали, от є така версія, що в документах могли умисно занизити ціну за куртки, щоб сплатити менше податків. Ви як ставитесь до такої версії?
Мені це абсолютно наплювати. Це, умовно кажучи, бізнес прийшов для світ для того, щоб там заробляти гешефт. Я слідкую за державними коштами українських платників податків. Я слідкую за тим, як ці гроші тринькають. І коли я бачу куртки по вісімдесят шість доларів, які не витримують навіть слова «зимова» у себе в назві, то для мене, скажімо так, історія перетвориться в те, що представники Міністерства оборони витратили неефективно, як мінімум, наші гроші. Тому, а що там уже в Туреччині? Ну, це їхні проблеми абсолютно. Тобто, ще раз, історія йде про те, що розкрадаються наші гроші.
От інвойс, що ви опублікували, який став підґрунтям для вашого розслідування, чи може бути таке, що документи не справжні? Тобто, чи наскільки ви впевнені в їх справжності, чи, наприклад, може бути таке, що вони походять від росіян, спеціально підроблені, щоб взагалі підсилити все ІПСО про корупцію в Україні?
Ну, це було б занадто круто. От, якби... Ні, звісно, цього виключати не можна, да? Але тоді доведеться врахувати, що вони змогли вкинути ці документи через країни Євросоюзу, звідки вони потрапили вже й до України. І, скажімо так, попередні виходки росіян, які робили ІПСО проти України, ну, не були аж такими витонченими. І, по-друге, знавці митних правил, в тому числі турецьких баз, вони ну, підтверджують справжність цих інвойсів, і, по-друге, навіть саме Міністерство оборони нічого не спростовує в цьому плані. Воно просто робить вигляд, що ми не розуміємо, звідки то до нас потрапило.
От міністр оборони Олексій Резніков на тлі звинувачень в закупівлі та постачанні літніх курток замість зимових запропонував парі. Якщо виявиться, що це правда, то він подасть у відставку. Як ви вважаєте, чи взагалі допустимо так реагувати нашим офіційним особам?
Ну, зрештою, хто я такий, щоб забороняти іншій людині е, щось вчиняти, що вона хоче зробити? Ну, от вона вважає, що треба, ну, коли всі пригають з даху, то треба і самі піти пригнути з даху. Ну, хай робить, ну, хто я такий. Але, е, умовно кажучи, для таких історій є абсолютно е, законні, легітимні і юридично визнані інструменти, як кримінальні провадження та судові позови. Тобто, е, Міністерство оборони, яке е, отримало дані про те, що у них не всі куртки якісні, мало би подати позов проти компанії-постачальника, яка не, ну, недоброякісно виконала контракт. Не подання цього позову, не визнання себе потерпілою стороною в цій обороні, в цій, ой, в цій справі, для мене виглядає так, що Міністерство оборони, ну, визнає себе частиною проблеми, а не є вирішенням проблеми. Ну, десь так, а, а парі, ну, умовно кажучи, ну, от е, я півроку тому назад теж міг би придумати якісь парі, парі про яйця по сімнадцять гривень. Ні, я просто банально е, чекав, поки державні органи е, оприлюднять свої дані про всі ці історії, і було підтверджено, ну, державною установою, що так, сімнадцять гривень яйця були. І це після того всього, ну, то, як то, я не знаю, як це так назвати, чи, чемно, бреда про яйця кілограми якісь, от, ну, ото щось страшне, що я не міг навіть розібрати дуже довго, що ж малось на увазі.
А от що про таке рішення, вирішення питань шляхом парі можуть подумати наші країни-партнери, наскільки це б'є по нашому статусу в міжнародній спільноті?
От. Ну, я дуже сподіваюся, що вони поставляться до цього як до національних таких нюансів е, спілкування окремих осіб е, і не сприймуть це всерйоз. Ну, і цьому буде, буде допоможе, якщо суспільство сприйме це правильно. Ну, ляпнув про парі та ляпнув, ладно, проїхали, забули. Попереду кримінальне провадження. От кримінальне провадження, яке не є парі за своєю суттю, воно має розставити багато більше крапок над «і» і взяти до уваги більше аргументів.
От яка ймовірність взагалі, що Резніков цього разу може піти у відставку і що його відставка може означати?
Чесно, не знаю.
Я не та людина, яка радить Верховному головнокомандуючому, з ким йому йти в атаку проти ворога. Тобто пан Резніков – член команди Володимира Зеленського. Володимир Зеленський, безумовно, має сам обирати, з ким ми маємо перемагати ворога. Моє завдання як громадянина, як медійника – це надати керівництву держави якнайбільше інформації про те, що у нас відбувається. Ось вам інформація, ви приймаєте рішення, і це від, ваша відповідальність.
Тобто остаточне рішення про зміну міністра за президентом?
Тільки так. Він верховний головнокомандуючий, він наш лідер, обраний за результатами виборів, і, скажімо так, оцінка його діяння буде просто дана на наступних виборах, коли б вони не були. Зараз у нас є спільний ворог, це Російська Федерація, яка має бути знищена, і ми разом маємо проти неї воювати.
А от чи достатньо просто змінити міністра для того, щоб більш прозоріші, можливо, стали закупівлі?
Отут у мене враження вже таке, що так, скоріше так, тому що занадто багато дій е, зробив особисто пан Резніков в останні місяці, щоб довести, що він ну, ну, не допомагає покращенню процесу закупівель в Міністерстві оборони. Тобто, ну, вже протягом кількох місяців саботується створення нового закупівельного органу, куди мали б війти члени з екосистеми Прозоро, до яких набагато більше довір'я, ніж там оцих лампасних генералів, які десятиріччями крали просто на цих закупівлях постійно. Тому, о, і це ж і від їхніх підписів зараз, від міністерських з них залежить. Якщо вони цього не роблять, то чому я маю думати, що пан Резніков допомагає нам вигравати? Тут враження в мене вже таке, що навпаки. Але ж знову ж таки, це компетенція і відповідальність Верховного Головнокомандуючого.
А от ви кажете, така система може запрацювати, чому вона не, не працює досі? Тобто, що гальмує цей процес?
Е, ну, те, що мені зараз відомо від учасників процесу, що просто якісь не ставляться підписи десь там, знаєте, всередині бюрократії Міністерства оборони, в уряді десь, хтось ще якісь погодження, візу не поставив. Ну, от, от, о, мені колись показували папірець, у якому реально було двадцять сім віз на погодження, от, о, щоб через уряд пройти. І от виявилося, що от бюрократія якось так повзе-повзе, що е, ідея по дорозі може вмерти. <laughs> Або ж просто люди стомляться від того всього, відвернуться, і виявиться так, що через півроку агенція не запущена, що закупівлю Міністерства оборони знову продовжують виконувати ті самі генерали. І, і от коли вони відчують, що від них знову відвернулись, вони знову можуть підіймати яйця до сімнадцяти гривень. Ну от у мене таке враження, що це зараз сюди совається.
А от яка ситуація з прозорістю закупівель зараз? І тобто, що буде, якщо цю агенцію не запустити?
Ну, ситуація з прозорістю насправді стала е, дуже хороша. Нам вдалося ну, домогтись прийняття закону. Тобто зараз Міністерство оборони примушено навіть проводити відкриті торги по незбройним закупівлям. Тобто це не стосується ні в жодному випадку того, що стріляє там чи, чи вибухає. Тобто мова йде виключно про одяг і там харчі і так далі. І отримані дуже хороші результати. Тобто вже зараз нам вдалося добитись економії по багатьом позиціям. Ну, наприклад, найвражаючий, надихаючий приклад для мене зараз це те, що на відкритих торгах була закуплена вода питна для солдатів в окопах, оце в звичайних півторалітрових пластикових пляшках. Вони ж не можуть там з кулера пити там, чи з якихось таких. Так от, вода від Оболоні вийшла дешевше в гривні, ніж навіть була до вторгнення. Не те, що вони після вторгнення там задрали в ціну втричі. От уявіть собі, гривня девальвувала, а ці пляшечки стали дешевше, ніж було до великого вторгнення. Тому о, з цим ситуація правді крута. От, на жаль, просто, що це не системна зміна. Е, вона працює, умовно, у мене таке враження тільки тоді, коли ми всі разом туди дивимося, коли, ну, всі медіа привертають на це увагу. Як тільки люди відвернуться від цього, там, е, все може повернутися назад.
От, власне, на час воєнного стану закупівля речей, які становлять державну таємницю, має бути засекречена. А чи мають бути засекречені такі от закупівлі курток чи продуктів харчування? Можливо, через те, що вони засекречені, саме це і породжує там корупцію?
Е, ну, певним чином є, звісно, елементи секретності. Ну, ні в якому разі ми не маємо видавати ворогу, скільки в якому населеному пункті стоїть наших бійців, що можна вирахувати по, ну, там, умовно кажучи, по кількості картоплі, яку там треба привезти там в місто Краматорськ чи якесь інше будь-яке прифронтове місце. Це, тут я абсолютно погоджуюсь, і цей закон, до речі, цього не примушує. Тобто ніяких відкритих таких даних немає. Те, що зараз відкрито, ну, це, в принципі, десь хороший баланс між прозорістю і військовою таємницею.
А що зараз відкрито? Можете, будь ласка, конкретніше?
Зараз, якщо зайти в Прозоро, то будь-хто може побачити фірму-переможця, яка отримала той чи інший підряд на поставку Міністерства оборони незбройних товарів. Тобто, наголошую, жодної зброї, ніяких гранат, снарядів, мін, там, танків, нічого такого. Тобто зараз це тільки видно одяг, ну, от, наприклад, буде написано «зимова куртка для бійців по такій-то ціні, постачальник, ну, така-то фірма, ну, терміни і, і там поставки, адреси поставок, все закрито, цього немає. Тобто, і розкривається зараз виключно комерційна, таємна ціна за одиницю товару. От.
Тим часом президент Володимир Зеленський нещодавно запропонував прирівнювати корупцію під час воєнного стану до державної зради. Що може змінитися, якщо такі зміни введуть?
Ой, от, от це дуже погана може бути зміна, оскільки вона виглядає так дуже популістськи привабливою, але насправді вона йде повністю в розріз з цінностями наших міжнародних партнерів. Тобто там всі чудово розуміють, що таке ес бе у і що таке НАБУ. А саме про це мова йде. Забрати у НАБУ компетенцію по розслідуванню великої топ-корупції і передати її в рідне ес бе у. В те саме ес бе у, яке раніше вже забрало у ес бе у справу проти заступника голови Офісу президента Олега Татарова, корупційна справа по забудові з забудовником Микитасем, а забрала її собі, і ця справа магічним чином загинула. Вона розвалилась. Тому, умовно кажучи, в країнах джі сім, ну, немає жодних підстав сумніватись в тому, що ця ініціатива не є на користь Україні. І тому на місці керівництва держави, ну, краще би ще раз подумати, чи варто таку ініціативу пхати, аби, ну, аби просто не псувати карму Україні всій.
Тобто, якщо забрати якусь частину справ від НАБУ і передати їх до ес бе у, то може зменшитися рівень розслідування корупції?
А ви багато знаєте розслідувань ес бе у, в яких ловили топ-рибу? Ну, питання риторичне, тому що я сам згадував перед цим, ні. Тобто якісь постійно там дрібниці і так далі. Просто і навіть за всю історію, от навіть до створення НАБУ, кого ес бе у такого піймало, щоб ми могли вважати, що там орган створений для боротьби з корупцією? Я, я просто постійно якось згадую абсолютно інші історії про те, як СБУшники дахують якусь корупційну схему, як збирають якісь побори з бізнесменів, там, як розвалюються якісь справи. Але, ну, вибачте, тобто інституційна пам'ять заважає мені сприймати цю історію як позитивну.
Зрозуміло. Водночас Міністерство оборони також розпочало підготовку судових позовів до медіа та осіб, які навмисно поширюють нібито неправдиві відомості про закупівлю зимових курток для наших військових. Для чого це роблять?
Ну, не знаю, поки що ж є тільки заява. Я як отримую цей позов, ну, хоч почитаю, зрозумію, про що там де мова. Тобто, подача судового позову – це абсолютно нормальний процес. Тобто людина, яка вважає, що її там незаслужено образили, там, якусь неправду про неї сказали, вона абсолютно має право судитись. І таких позовів, ну, в моїй журналістській історії, ну, було багато. До цього моменту ми вигравали всі позови, оскільки наші розслідування завжди ґрунтувались на документах, ну, на фактовій стороні історії.
Я навіть от слово корупція у себе у своїх статтях не вживаю, аби ну, хтось не відчув, що я його незаслужено, ще без вир... до вироку в суді, я його вже називаю корупціонером. Тому я й най буде.
А як ви вважаєте, чи можливо таке, що Міністерство оборони таким чином якось намагається тиснути на журналістів?
Тиск? Ну, злякатись тиску? Ну, мене це не лякає. Ну, якщо когось лякає, ну окей, для когось хай. Ну, умовно кажучи, я зі своїм досвідом роботи в професії абсолютно розумію, що судова, поз, судові позови – це нормальна частина нашої роботи. Тому тут нема чого лякатись, просто ти, журналіст, маєш на березі бути переконаний і впевнений в тому, що ти робиш.
І от на завершення, як ви вважаєте, чим завершиться розслідування скандальної закупівлі курток?
Я не знаю, чим завершиться, про це знаю виключно Верховний Головнокомандуючий. Я, я єдине, що можу говорити, це чим я сподіваюся, що воно завершиться, чим би я хотів, щоб воно завершилось. Я би хотів, щоб у нас нарешті на цьому прикладі з'явилась історія про невідворотність покарання в Україні. Коли е, злодіїв не просто відпускають е, в почесну е, там, відпустку після завершення міністерської посади якимось послом в якусь країну Євросоюзу, а він їде на нари. На нари, а не на Канари.
А що, на вашу думку, може пришвидшити процес завершення розслідування?
Виключно політична воля перших осіб держави.
Пане Юрію, дякую вам за розмову. Я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» був журналіст-розслідувач «Наші гроші» Юрій Ніколов. Мене звати Яна Мацько. До зустрічі.